Заняття з музичного мистецтва "Співоча душа української пісні". Добрий день, діти! Сьогодні на наше заняття завітала бабуся Марійка. Погляньте, діти, як гарно вбрана бабуся Марійка. Чи можна, дивлячись на одяг, з'ясувати національність нашої гості? А чи знаєте ви, якою є наша національність? Так, ми українці і живемо в Україні. Віддавна наша нація зажила славу дуже працьовитої, навіть маленькі діти допомагали батькам по господарству. Улітку хлопчики пасли худобу. Їх називали пастушками, вівчариками. Рано вранці вони виходили на пасовище. То була нелегка праця, тому що цілий день яскраво світило сонце, було дуже спекотно. Також навколо бігали вовки, які могли з'їсти овець, а вівчарик мав охороняти овець від цих хижаків. Українські пастушки були вдягнуті в яскраві вишиванки і кептарики. А щоб працювати було веселіше, вони грали на скрипочках або на маленьких сопілочках. Зараз ми послухаємо музичний твір "Пастушок", що написав композитор Самуїл Майкапар. Цей твір складається з трьох частин. Перша частина нагадує гру на сопілці. Можна навіть уявити, що хлопчик пасе худобу та грає на сопілці. Характер цієї частини спокійний, лагідний. У другій частині характер музики змінюється. Ми чуємо тривожні нотки, наче з'являється хижий вовк. Але хлопчик не розгубився, тому що не боїться вовка. Адже з пастухом завжди є мисливський пес, який допоможе хлопчикові прогнати вовка. У третій частині музика знову спокійна, і ми можемо здогадатися, що хлопчик зумів прогнати вовка і все добре завершилося. Діти, як ви гадаєте, у якому темпі звучала перша і третя частини твору? Чи змінився темп у другій частині? Молодці, хлопчики і дівчатка, ви правильно дали відповіді на запитання. На цьому наше заняття завершується. До побачення!